Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Та не звертайте на них уваги, досить ображатися.
Я вже втомилася їм доводити. Вони мене взагалі не розуміють.
Може, ти щось не так робиш? Заспокойся.
Я не заспокоюсь, поки не доведу їм, що я права.
Вони дорослі і мають свій погляд. Чому вони повинні вірити твоїм словам?
Ти можеш нам пояснити, у чому проблема?
Зараз.
Що це таке? Я тут нічого не розумію.
Я над цим працювала цілих три роки.
Розповідай вже.
Я змішала карбонат хлордиклідової кислоти з хлорідом С О H два бром, провела гідроліз з видозміненим Д Н К та провела експеримент.
Що?
Я нічого не зрозуміла, але в чому полягав цей експеримент?
Я створила унікальну формулу.
Формулу? І в чому її зміст?
Тепер я зможу зупинити старіння.
Тобто, ти зможеш зробити всіх людей молодими?
Тепер зрозуміли? А формулу назвала на свою честь. Формула Мойсеєнка.
Нічого так. Звучить. Але як ти доведеш дію формули?
Вони не хотіли підтримувати мене у моїх дослідах, тому я проведу експеримент над ними.
Над вчителями? Ти впевнена? Тобі не лячно?
Я хочу довести їм, що вони не праві. Ви мені допоможете?
Коли починаємо?
Зараз.
Все готово.
Ти впевнена, що ми ніде не допустилися помилок?
На всі сто.
Тоді розливай по склянках і будь обережна.
Що з нами сталося, Владиславе Артемовичу? Я шокована. На нас хтось навів порчу?
Як ми могли перетворитися на дітей? Усі засміються. Це якесь прокляття.
Марта Олегівна, про що ви говорите? Яке ще прокляття? Це все зробила Мойсеєнко.
Щось таке пригадую. Вона постійно просила дозволу проводити свої дивні досліди.
Точно, вся справа в тому компоті на обіді. Такий дивний смак.
Хто б міг подумати, що це зайде все так далеко? Потрібно розібратися. Хтось Мойсеєнко бачив? Зізнавайтесь, швидко.
Діти, що ви тут робите?
Ви чули, Владислав Артемович? Вдають, ніби нічого не розуміють.
Нікуди вона не дінеться. Якщо не поверне все так, як було, тоді хай не мріє скласти іспити.
Ви що, не розумієте, з ким розмовляєте?
У неї що вийшло?
Де вона ховає розрахунки? Треба було серйозніше до цього поставитись.
А ось і вона! Ти що з нами зробила? Думаєш, це смішно?
Це не смішно. Швидко розповідай, що ти додала до компоту.
Я намагалась вам довести.
Проходь, сідай. Нам потрібно серйозно поговорити.
Адже ти не хочеш, щоб ми батьків до школи викликали.
Ми вже зрозуміли, що тебе недооцінили.
Вам теж не можна виходити з класу.
Ви навіть не уявляєте, що наробили.
Ви мали її почути. Вона зробила велике наукове відкриття.
Нею треба пишатися, це може стати головною подією сторіччя.
Але чому треба було починати з нас?
Ти розумієш, що зі мною буде, якщо я прийду додому ось такий?
А я? А що скажуть мої діти, мій чоловік? Вони ж навіть мене в квартиру не впустять.
Як це можна повернути назад? Ти ж розумна дівчинка, мусиш щось придумати.
У мене є, звісно, ще одна розробка, але...
Що, але? Ти маєш усе повернути, як було.
Таїсія Владиславівна, заспокойтесь, не кричіть. Тут і так усі на нервах.
Чекай, я тут подумала, і справді, а як їм тепер жити з дітьми? Вони звикли до свого звичайного життя.
Я б ні за що не хотіла опинитися на їхньому місці. Маша, може, можна це якось виправити?
Експеримент на стадії тестів. Це може бути небезпечно.
Ми готові! Протестуйте формулу повернення на нас.
Ми знову хочемо стати дорослими. Будь ласка!
Ми готові визнати, що ти була права.
Ви справді готові?
Добрий день, дівчата! Ми так раді вас бачити.
Особливо тебе, Марія. Твої формули просто безцінні.
Ми вирішили надати кабінет хімії під повне твоє керівництво.
Ось бачиш, твої досягнення нарешті визнали.
Можна ми теж тобі будемо допомагати?
Звісно.
Тепер ти почесна учениця школи.
Ми все зрозуміли і тепер будемо прислухатися до твоїх ідей.
У мене лише одне прохання. Перш ніж щось зробити, порадьтесь з нами.